Гібридна форма столового винограду Донська наречена. Кінець серпня, повністю готова, зараз зрізаємо. Це навантаження чотирирічного кущику на V-образній шпалері. Цього видно. Це навантаження. Дуже гарно вантажиться, тримає нагрузку, при цьому дозріває в заявлені терміни і, до речі, визріває лоза гарно для Полтавщини. Бачите, за перегиб. Майже всі пагони вже за перегиб більше двох метрів вже визріли. Для нас це чудовий показник. Закладає завжди плодову бруньку, закладає майже завжди по дві грони. Лишаємо по одній, тому що грони дійсно за кіло. І щоб не перенавантажити кущ. Характерна своїм кольором, таким біломолочним, чимось схожий на лору, але більш біліший. Ну, мені принаймні і покупцям більше подобається цей колір. І ще характерна своєю м'якотю. Вона приблизно така, як Анжеліка Крайнова. Хто полюбляє тугі, тверді, не сочні, а тугі, тверді, ті, що розкусуються ягоди з хрустом. Саме така донська наречена серед білих сортів вважаю одним з найкращих на ці терміни.